Привіт-привіт! Сьогодні ми до вас знову з найцікавішою розмовою від української зірки. На Міні-Вок у нас особлива гостя, людина, чий голос надихає, наповнює силою та гордістю нашу культуру.
Саме так її талант оцінила вся країна. Вона перемогла в «Голосі країн» і отримала гран-прі міжнародного конкурсу імені Квітки Цісик.
В її репертуарі твори різного формату – від стародавніх українських народних пісень до сучасної авторської та експериментальної музики.
Сьогодні ви дізнаєтесь більше про творчість, натхнення та плани на майбутнє цієї людини. Ну що, ви здогадалися, про кого ми? Так от, це все про заслужену артистку України та співачку Оксану Муху. Пішли поспілкуємось. Пані Оксано, у вас такий унікальний стиль виконання українських пісень. Що для вас особисто значить українська музика і як ви вирішили стати співачкою?
Я з дитинства мріяла співати, але це був трошки інший час. І не завжди батьки нас розпитували, що би ми хотіли. Тому що це ще був час Радянського Союзу, коли всі мали робити те, що їм скажуть. Я мріяла співати, але я пішла на скрипку, пішла вчитися на найважчому інструменті, тому що комісія, яка мене приймала в музичну спеціалізовану школу, побачила мої руки і вирішила, що мені дуже пасує скрипочка як інструмент. І з того почався мій творчий шлях як скрипальки. Але в моє життя прийшла чудова людина, Ярослав Мигаль, який допоміг мені почати співати. Він мені запропонував піти на проект в хорову капелу «Дударик», на прослуховування в проект їхній. І мене взяли, і з того почався мій творчий шлях. А українська культура – це є те, що нас всіх об'єднує. Це те, що нас відкриває в світі, особливо українська пісня. Тому для нас дуже важливо її зберігати.
Перемога у «Голосі країни» принесла вам велику популярність. Як змінилось ваше життя після цього?
З одного боку, змінилося на краще, тому що в мене з'явилося більше глядача. Мені стало легше збирати зали. Ми по всій Україні мали концерти з повними залами людьми. Але з іншого боку, в мене втратився мій особистий час, час з друзями, час на відпочинок, час з моїми батьками, з моїм синочком. Тобто це дві сторони медалі. Знаєш, за це треба платити, за популярність. Зараз я трошечки сповільнилася і себе почуваю значно краще.
Які нові проєкти або альбоми зараз у вашій роботі? Що нам чекати від вас у найближчому майбутньому?
Насправді, в найближчому майбутньому в мене заплановано надзвичайно багато концертів благодійних, щоб ми змогли допомогти пораненим військовим. І, на жаль, я не можу зараз включатися в творчу роботу. У мене Серце не співає. Ці концерти, які зараз відбуваються, для того, щоб ми згуртували людей для правильної мети. Чи я готова зараз запрягтися в якийсь творчий проект від початку до кінця його здійснити? Ні. Тому наразі я не можу тобі відповісти на це запитання, пробач.
Що для вас найважливіше в контакті з аудиторією під час концертів?
Для мене найважливіше, щоб я була щирою. Якщо я намагаюся дати їм все любляче, що є в моєму серці, тоді я відчуваю, як вони змінюються, і так само до мене приходить їхня любов. Мені подобається згадувати якісь історії зі свого життя, розповідати глядачам, які мене слухають в залі. І їм завжди цікаво не лише, щоб була пісня, а щоб було спілкування. І я не стараюся перед тим вивчити, що я їм маю сказати. А от що приходить на думку, те й кажу. Іноді я можу помилитись, іноді можу поправити себе, але для глядача це завжди є плюсом, тому що вони розуміють, що ми зараз, в цей момент, створюємо те, що в нас є, що нічого не є запланованого, штучного, а є щира емоція і життя.
Ваш репертуар настільки різноманітний від старовинних народних пісень до сучасної авторської музики. Підкажіть, будь ласка, як ви обираєте твори для свого виконання?
В першу чергу обираю серцем. Якщо серце каже, мені подобається, я хочу це заспівати, значить ця пісня моя. Так і обираю.
Ви отримали гран-прі конкурсу імені Квітки Цісик. Що значить для вас творчість цієї видатної співачки?
Дякую за запитання. Мені дуже приємно, що ти згадав про Квітку Цісик. Це людина, яка принесла в моє життя сприйняття пісні. І це людина, яка настільки з любов'ю співала не заради себе, а заради нашої країни, заради нас, українців, що це відчутно в кожній нотці. Тобто вона це зробила не для того, щоб потім збирати зали, а вона це зробила для того, щоб ми, українці, мали в чому гарному об'єднатися. Тому для мене ця людина є надзвичайно дорогою. І я мрію про те, щоб якомога більше українців дізналися про існування пісень, які вона нам записала. І іноді, хоча б на її день народження, помолилися за її душу, бо з нами її вже немає.
А чи є якась пісня, яку ви вважаєте своєю улюбленою, така, що по-особливому важлива?
Дуже складно обрати одну пісню. Це, знаєш, як мама має десять дітей і сказати, що когось з них вона любить найбільше, або він для неї особливий. Мама любить всіх дітей, і І в мене таке ж саме відчуття до пісень. Кожну люблю е, однаково. Буває, що в мене якийсь такий, наприклад, настрій, що мені ця пісня сьогодні більше співається, але це сьогодні. Завтра може бути інша, післязавтра ще інша, але люблю я їх однаково.
Ваш голос дійсно надихає багатьох. Що б ви порадили молодим талантам, які мріють про кар'єру в музиці?
Я би порадила бути чесними перед собою. Нам це не завжди вдається, тому що ми хочемо дуже бути на когось подібним, робити як хтось, бути як хтось. Тому що нам дуже часто подобається там людина в телебаченні, і ми би хотіли так, як вона. А насправді всі люди в світі хочуть бачити особистість не подібну на когось, а оригінальну. І тому найважливіше слухати своє серце і відчувати, що тобі подобається, що ти любиш співати, які пісні твоєму серцю подобаються, розумієш? Не бути копією когось, а бути собою. Оце би я порадила нашим юним талантам, тому що зараз в сфері нашої, наших можливостей таких е, технічних ми маємо дуже багато інформації, маємо з чого вчитися, але найважливіше не змінити себе, а бути отим оригінальним, тому що Бозя дуже цікавий, він всіх створив різними. Тому любіть себе такими, якими ви є. З такими вушками, які у вас є часом, з такими губками, війками, які у вас є. Будьте собою. В цьому є найбільша ваша е, цінність.
Дякуємо за таку цікаву і відверту розмову.
Це був медіапроєкт «Міні-Вок».
Не забудьте підписатися та поставити вподобайку.
До нових зустрічей! Па-па!